Обладнати палати, де могли би проходити реабілітацію воїни АТО, вирішили благодійні фонди «Апостол» та «Вірую». Представники організації вважають, що не меншої допомоги, ніж під час війни, учасники бойових дій потребують, повернувшись із фронту.
Велика кількість наших молодих хлопців, учасників АТО, які сьогодні на передовій, які сьогодні попадали в оточення, які попадали в різні складні ситуації, вони були не готові психологічно. І після того, коли вони відбудуть свій період на передовій, їм потрібна буде надзвичайно серйозна допомога.
Ми прагнемо створити центри реабілітації медичні, духовні, тому що людина після війни потребує не тільки медичного зцілення, але й духовного. Духовне зцілення – це то, яке творить чудеса. Навіть хворі невиліковно після молитви зцілення отримують повністю, і лікарі це підтверджують, тому що тільки молитва іноді дійсно і віра в Богу рятує людей і робить справжні дива.
Для реабілітації хворих обрали Заліщицький госпіталь інвалідів війни та реабілітованих. Наразі там обладнали дві палати. За наявності грошей благодійники обіцяють відремонтувати і решту. Ось так виглядають відремонтовані палати після ремонту. Тут замінили функціональні ліжка, встановили умивальник та комп'ютер. Тому госпіталь готовий приймати бійців із зони АТО навіть завтра. До послуг воїнів АТО всі процедури, які надають в госпіталі сьогодні. Усі вони, наголошує головний лікар закладу, безкоштовні.
Водні процедури. У нас працює дуже гарний кабінет фізіотерапевтичного лікування, відновного лікування, психотерапії кабінет, масажу кабінет, електропроцедури. Одним словом, ми на сьогоднішній день готові. Кабінет психоемоціональної розгрузки, ми на сьогоднішній день готові.
Обласна влада ще повинна прийняти рішення по госпіталю і направити для роботи з учасниками АТО психолога. Також посадовці мають затвердити перелік документів, які потрібні воїнам для реабілітації в медзакладі.